Настала спекотна пора, а з нею традиційно відкрився купальний сезон. З метою профілактики нещасних випадків на воді рятувальники управління Д С Н С у Кіровоградській області постійно проводять тематичні бесіди з людьми. Відомо, що стихія не пробачає помилок і за найменшої необережності може помститись людині. Тому рятувальники постійно нагадують громадянам у місцях масового відпочинку про правила поведінки на воді, щоб приємна прохолода води принесла лише задоволення, а не лихо. Так, днями фахівці служби порятунку провели роз'яснювальну роботу на Новомиколаївському пляжі, де коло річки Інгул звикли відпочивати кропивничани, щоб під час безпосереднього спілкування із людьми різного віку донести до їхньої свідомості важливість бути відповідальними, відпочиваючи біля водойм. Зокрема, надзвичайники порадили утриматись від вживання спиртних напоїв у спеку та не радили у нетверезому стані взагалі занурюватись у водойму, оскільки це може зашкодити не лише здоров'ю, а й призвести до смерті. Особливого контролю потребують діти, які можуть захлинутись навіть біля самого берега. Крім того, слід оминати стихійні пляжі, дно яких не перевірено водолазами та не визнане безпечним для людей. Також фахівці служби порятунку нагадали, що потрібно робити, коли людина потрапила у небезпеку у воді. На завершення розмов рятувальники усім відпочивальникам роздали тематичні листівки із правилами поведінки влітку на водоймах.